Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Таро для левів на лютий місяць витягую три карти. Перша карта, друга карта, третя карта, четверта. Леви. Лютий місяць починається для вас зі старшого аркану, доленосної карти. Розклад починається ось із важливих змін та спогадів на майбутнє. Так, це про неминучий кінець, але про початок чогось іще й нового. Тобто треба щось відпустити і розпочати новий шлях. Наступна карта буде у вас викликати такі бажання відкласти коштів на майбутнє. По цій карті маєте повагу, розум та дбаєте про те, щоб не втратити нічого. Кінець місяця вказує, карта вказує на міцну позицію та гарну перспективу. Так, ця карта символізує успіх та перемогу, нові можливості, надійний тил, наявність роботи та міцну родину. Все це спонукає вас діяти і не зупинятися. І порада від вищих сил для вас, леви: залишайтесь вірними своїм почуттям. Ось так. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!